Починаємо кулінарний челендж. Перше перше завдання жиле у пляшці. Добре, Софії. У мене якраз є чудова ідея. І я буду використовувати солодку вату та спрайт. Розчиню одне в іншому. Ось так, чудово. А далі додам трохи меду з посипкою. Отак краса. Тепер все гарненько перемішаємо, щоб наше желе вийшло чарівним. А потім заливаємо це у пляшечку. І як вам це миле сердечко. Особисто я не сумніваюся, що малече буде в захваті. І так, залишилось лише заморозити желе. Та прикрасити його. Хм, Як же здивувати Софі? Ага, вона любить Барбі. Тоді мій подарунок її потішить. Готово. Бабуся, що ви робите з лимоном? Ай, мої очі. Ой, пробачте, шеф. Ось. Якщо нічого не бачите, приміряйте мої окуляри. О, дякую, так краще. Будь ласка, а в мене є запасні. І так, я теж додам желе мед. як це зробив шеф? Але додам більше, щоб вийшло посолодше. А замість склянки візьму форму лимона. Думаю, онучка це оцінить. Ну, а замість кришечки буде ось цей веселий лимончик. обожнюю горо з молоком! Ой, онуче, у нас взагалі то челендж. Ось візьми мед, знадобиться. Дякую, бабуся. М -м, а наступним інгредієнтом стане. Стане. Ох, це оррево. Міні орло, підійде мені набагато краще. Так, так ось наступним інгредієнтом стане міні-орево. Час заморозити желе. У космосі дуже холодно. Тож моє жиле тепер повністю готове. Вау, Вау Смачного! Як цікаво! З чого б мені почати? О, Барбі! Спробую це гарне рожеве жиле. Як же прикольно! Ой, лимони я не дуже люблю. Гадаю, желе буде солодким. О, ні, воно кислюче. Треба швидше заїсти ору. Яка краса. Неймовірно смачно. Перемагає братик. Правда! Ура! Бабуся, я переміг. Сині роли я покладу праворуч, а рожеві ліворуч. Ура! Завантажую нашу нову гру мульті до Google та Apple Store. Будемо грати разом. Приготуйте мені, будь ласка, тортик. Звісно, мила. Шеф, подайте мені, будь ласка, борошно. Дякую. Зараз замісимо солодке тісто. Візьму борошно, молоко, цукор, розіб'ємо яйця та все перемішаємо. А тепер це тісто розділимо на п'ять рівних частин. Чому? Тому що я хочу зробити різнокольорові смачні бісквіти барвники додала. Залишилось їх перемішати. Ну, диво дивне. Тепер залишилось спекти мої апетитні бісквіти. Чудово. Можна збирати тортик і промазувати кожен шар кремом. От, піймала. О так. Має вийти дуже смачно. Айда я, айда, молодець. Ой-ой! Прошу вибачення! Шеф, ви не забились? Ох, вже ця бабуся! Добре! Переходимо до мого шедевра. Секрет мого торта буде яскравою начинкою. Вирізаємо серединку та заливаємо гострий соус. Гадаю, достатньо. А ці очі вам нікого не нагадують. Подивимось, чи дізнається малече, кого я їй приготував. Це буде дуже крутий сюрприз. Чудово. У мене все готово. Ну а я тим часом прикрасила свій тортик полуничкою. Ось це, до речі, зайва ягідка. Це тобі, мій хороший. О, дякую, бабуся. Щоправда, я більше люблю палички у шоколаді. Ними моя й прикрашу свій тортик. Та-дам! Вау, яке все прикольне! Почну з цього тортика від братика. М -м, ніжно та смачно. М -м. Ходімо далі. Цей торт явно приготувала бабуся, тому що він з ягодами. І який же він смачний! М -м. Ледве зупинилась. А цей торт у вигляді мого улюбленого персонажа з мультика головоломка. Це злість. Ой, мені здається, чи він дуже гострий. Фух. Ну ні, це занадто. Перемагає бабуся. Ой, як приємно. Бабуся рулить. І так, вашим новим завданням буде приготувати глазуню. Буде зроблено. Яка ж глазуня без яєць. Правда, бабуся? Ой, от пустун. Відокремлюємо білки від жовтків. Шеф. Ось так. Та що таке? Ну, вже в третій раз я на це не куплюсь. От-блін жарт не вдався. Гаразд. Настав час збивати жовток і білок. Пару хвилин, і у нас вийшов апетитний сонячний рол з омлету. Чудово! Ви лише погляньте, яка краса! А тепер заливаємо кетчуп. Та підсмажуємо наш білок. Вуаля, мадам. До вашої уваги ролл-з яєць. Нарізаємо на шматочки, додаємо гірчицю та кетчуп. Прикрашаємо парою гілочок розмарину і шедевр готовий. Ну що ж? Не маю сумніву, що моя яєчня буде не гіршою. Помідор у центрі вийшов дуже симпатичним. Прикрашу огірком та готова. Ого. Ви що вже почали? Так, добре. Треба й мені приступати. Часу мало, тому підсмажу яйця за допомогою пальника одразу на тарілці. Обережно! смаженим. Я б навіть сказав горілим. Бо скоро є голодна. Е, все готово дорогенька. Ого, нічого собі, як цікаво. Ой, а от горілу лазуню їсти не можна. Ну що ж, спробую страву, котру приготувала бабуся. Навіть зовсім непогано. Ходімо далі. Здається, шеф приготував мені якийсь делікатес. Роли з замлето. І як же їх брати? Не вмію їсти я цими паличками. Доведеться їсти руками. Вау! Ось це справжня бомба. Шеф, ви перемагаєте. Ваші роли відмінні. Так, ура! Бабуся, я переміг. Всім привіт! Сьогодні я хочу, щоб ви приготували смачний торт. Хто з вас спорається краще? Зараз я їм покажу, як потрібно готувати смачний торт. Візьмемо цей приголомшливий крем і змажемо наші коржі. Ось так. Шар за шаром. Буде дуже смачно. Тепер зробимо невеликий отвір. Потрібно трохи засиль. Тепер видавлюємо начинку всередину. Так, це буде дуже смачно. Закриваємо нашу отвір. Ось так. Притискаємо і зрізаємо непотрібні частини. Ось так. А тепер усе заливаємо шоколадом обільніше. Так, наш торт буде дуже соковитим. Подивіться, яка шоколадна куля у нас вийшла. Трохи смакати зверху. Ще трохи, і готово. Як це чудово виглядає! Це буде дуже смачно, я вам гарантую. Ну що ж, тепер моя черга. Моя начинка буде набагато смачнішою. Заливаємо більше. Мій торт буде чудовим. Яка гарна гірка у нас виходить. А тепер заливка. Ось так. І ще трохи. Я сама вже хочу на нього накинутись та з'їсти. Прикрасимо смачними цукерками. Вийшло дуже добре. Шеф, не підглядайте. Сюди приклеїмо наші листочки, яка ягідка вийшла дивовижна. Лінці, навіщо тобі чайник? Ого. Тепер моя черга. Ой, як палко. О, дякую, бабуся. Так, зараз я дістану свою шоколадку. Ось вона. Подивіться, яка вона класна. Візьмемо певну форму. Ось такий пазл у нас вийшов. Тепер мені знадобиться кулька. Надуваємо, надуваємо, ще ще трохи. Ось так, досить. Тепер нам треба її зав'язати, щоб вона не здулась чудова. І приклеїти на неї зверху наші пазли. Ось так і ще одно. Це що, якась маячня? А де ще одна частина пазла. Мені бракує одного шматочка. Не знаю. Добре, ми готові. Смачного. Ух ти, які гарні торти мені доведеться спробувати. Це просто диво якесь. Почну, мабуть, із цього. Спробую. Неймовірно, смачно. Так би і з'їла його весь. Смакота. Мені дуже подобається. А тепер ось цей. Як же він тягнеться? Це неймовірно. Хочу швидше його з'їсти. Який же смачний торт. Пальчики оближиш. І такий соковитий. Неймовірно. А це що? Це ж кулька! Точно, її треба луснати голкою. Упс! Як закрутилась моя голова. О! Не розумію, який торт мені обрати. Так, нехай буде цей. Так, вона обрала мене. Я переміг. Я кращий. Ура! Тепер я хочу бургер. Соковитий, і дуже смачний. Хто приготує смачніше? Ну що, давайте починати. Звичайно, нам необхідний смачний фарш. Додамо солі та перцю. Так він буде ще пікантніше. Ось так. Де ж моя плита? Ось вона. Тепер нам потрібно обсмажити м'ясо. Відчуваю чудовий аромат. Це неймовірно. Накриваємо кришкою. Тепер дозвольте, я почну. Ви не з тою зв'язались. Я навчу вас робити бургери. Мені знадобиться блендер. Давайте збивати все майже до однорідної маси. Непогано вийшло. Додамо трохи борошна і не забудемо поперчити. Ретельно все перемішуємо. Ось так готово. І тепер все на сковорідку. Хай трохи підсмажиться. Чудово. Так, цікаво, що там у лінці? У них приготування йде повним ходом, а мені ще зовсім не хочеться морочитись. Набір з Макдональдса мені в цьому допоможе. Візьмемо трохи картоплі, тепер смачні нагетси, зальємо все сирним соусом, а потім кетчупом. Ось так додамо трохи солодкої начинки, смачний мармелад і шоколадну пасту зверху, Маршмеллоу і нотело. Звісно, не забути. Закриваємо все булочкою. Мій бургер готовий. Я Розумію, що вона там зробила. Що то за бургер взагалі такий? Ну, гаразд, продовжимо. Зараз я покажу, яка має бути начинка. Ось так буде куди смачніше. Який він соковитий, як смачно пахне. Здорово. А що у вас, бабуся? Мабуть, я продовжу. Тонко нарізаємо огірок та моркву. У нас буде овочевий бургер. Яка котлетка? А як вона пахне? Давайте збирати наш бургер. Ось так, шар за шаром. Я впевнена, у мене буде найсмачніший бургер. Готова. Що ж, нам треба визначити переможця. Давайте спробуємо ось цей. Відкусимо шматочок, який він смачний та соковитий. Неймовірно, смакота. Супер. Мені подобається. Тепер ось цей бургер. Виглядає якось нудно. Цю частину я взагалі не хочу. Так, спробуємо. Це так не смачно. Бі! Мені це зовсім не подобається. Тепер спробуємо наступний. Виглядає, звісно, дивно. А на смак. М -м, неочікувано, але він смачний. Неймовірно смачний. Хочеться ще та ще. Цей бургер переміг. Так, ура, я перемогла. Так, так, так. А тепер я хочу смачний коктейль. Приготуйте мені найсмачніший. Давайте приготуємо найсмачніший коктейль від шефа. Додамо морозиво блендер, тепер молоко і вмикаємо. Нехай все перемішується. Тепер трохи для смаку наш секретний інгредієнт. З ним буде гарніше. Продовжуємо перемішувати. Який гарний колір у нас виходить. Збиваємо ще трохи. Так. Тепер мені знадобиться ємність. Переливаємо в місто блендер. А потім у гарний келих. От стільки вистачить. Шар за шаром різні кольорові палітри. Зверху вершки. Обільно все зальємо. І фінальний штрих. Його має бути побільше. Посипка. Чудово. Мій коктейль готовий. Що, ж, тепер почну я. Я буду робити фруктовий коктейль. Ось так все нарізаємо на невеликі шматочки. Зануримо все у блендер, яблука, апельсин, ківі. М -м -м -м, тепер цей чудовий мед заливаємо зверху наших фруктів. Ось так. Я впевнена, в цьому раунді я буду переможцем. Тепер вода. Заливаємо все склянкою води. Вмикаємо і перемішуємо. Ух ти! Ви тільки подивіться, як змінюються кольори. Тепер мені потрібна склянка. Подивіться, яка краса. Тобі подобається нейт? Виглядає навіть зовсім нічого. А як же там лінці? Ой, вибачте, я знову щось задумалась. Ну що ж, ось мій коктейль, будь ласка, він готовий. Так, почнемо з цього. Що ж, на вигляд виглядає цікаво. А що там на смак? Хм, Ну, якось зовсім не зрозуміло. А тепер який обрати? Ну, давайте ось цей. Він виглядає дуже гарно. Спробуємо. І такий смачний клас! Щось мені зовсім нудно чекати. я одну штучку ментос. Ой, не потрапила. А ну-ка ще раз. Упс! Ні, це була зовсім повз. Зупинись. Ой. Що? Ой, ні. Що це? Що відбувається? Пробач. Гаразд. Цей коктейль переміг.